199-й день в Канаді, 29, 29, 12, 23. Та, ще трошки я буду говорити 24-й рік. Але сьогодні п'ятниця, сьогодні кінець тижня, як завжди, я радий, вихідні, довгі вихідні, 3 дня вихідних і поїхали. Зранку я встав по будильнику, снились мені якісь кольорові сни, цікаво, що зранку снилось. Проснувся, зібрався і потопав на роботу. Прийшов на роботу. На роботі випив кави спокійно, пішли ми обійшли технічні приміщення, подивились на заявки, нічого там такого не було, якісь лампочку поміняти. Та, дрібниці якісь були. Стукає щось там в системі вентиляції. Сьогодні був чувак той самий, індійці затопили китайця. В туалеті протікає та підмивалка. Жесть. Добре, що вони вже з'їжджають. Завтра у них move out inspection, перевірка, і з них вже зняли $500 за цей потоп. Візьмуть ще за помальовку десь $200. Коротше, вони нормально попали, ті пацани, і добре, що вони з'їжджають. Це ми все демонтуємо. Демонтуємо самі. І що? І малювання в нас було. У нас сьогодні було багато з теми малювання. Ми малювали квартири, ремонтували дещо. Була одна наклейка, така присоска. В них ванні, душові кабіни, ванна з такими стінками пластиковими. І відривали ліпучку, відірвали кусок пластика. Зашпаклювали, замалювали. І все ідеально. Не було складної роботи, поробили ми трошечки до обіду. Подзвонили мені з банку з RBC. З RBC подзвонили, кажуть, вам треба показати нам права. Ми мусимо ввести інформацію про ваші водійські права. Та добре, ну що, треба то треба. Мені вже дзвонили, напевно, раз третій. Ну, але банки працюють так само з 8 до 5, так як я. Всіх роботи одинакові. Кажу, добре, сьогодні я піду в обід, бо я раз був ходив і вони були закриті. Свято було якесь, не вийшло. І сьогодні я пішов, не було черги, всі люди поїхали десь віддихати, відпустки, в теплі краї, хоча в нас тут дуже теплі краї. І це, зареєстрував права, вернувся, пообідали і знову малювати. Малювали, походили, пошарились, приїхав Чак, ми там ще встановили одну заглушку на двері. І все. День в мене дуже сьогодні простенький. Протягом дня подзвонила, написала Катя, що там тренажерний зал, вони ж займались. Прийшли з Сашою класно в середу позаймались. І Катя собі дала жару. Та як я казав, вона нормально позаймалась, давно не займалась перед тим, трошечки запустила. І зараз позаймалась і мала кріпатуру, м'язи болять.
Все болить, і я кажу, ну треба піти. Треба сьогодні піти, бо як не піде, то буде мати кріпатуру ще до Нового року. І на Новий рік буде. Сьогодні, кажу, підеш, позаймаєшся, зробиш все те саме, буде тяжко, але кріпатура зійде. Після того ванну прийняти і цей. Так що привіз Саша Катю в тренажерний, я сам поїхав таксувати. Треба гроші десь заробляти. Треба десь заробляти гроші. І цей, вона позаймалась гарно, я теж всі вправи поробив. Я останнім часом дуже позіхаю. Але я знаю, чого я зараз позіхаю. Вже 12:30. Я сів записувати 12:30. Затягується в мене дні, які стають коротші, зовсім короткі. Але сьогодні гарний день. І цей. Позаймались ми, я Катю відвіз додому, бо Саша поїхав по роботі, а я її відвіз і поїхав додому. Забув рюкзачок на роботі, там напакував деякі речі, треба було забрати додому. Завтра заберу. Завтра заїду, заберу. І приїхав додому. Теж протягом дня ми дзвонились з дівчиною. Та що дівчиною? Надя звати. З Надією і з малим, малому дуже сподобалось. Дуже йому сподобалось у того кінотеатр. І кажу, ну що, приїжджайте сьогодні. Вони тим більше ще й загубили карточку малого Fire Entry в машині. Виявилось, що вона в машині була. Кажу, ну приїжджайте сьогодні, подивимося кіно. Самому мені не цікаво дивитися, а разом подивимося. Приїхали, подивились кіно, вони купили піцу в Костко. Я пиво мав, так що випили пиво, поїли піцу, зробили попкорн, дивились ми кіно «Крампус». Дуже класне кіно. Хотіли якесь новорічне, різдвяне. Ну, в мене немає різдвяних, а Крампус, ну, Крампус це різдвяне. Якраз різдвяне кіно. Рекомендую, хто не бачив. Класне різдвяне кіно. Ну, я б не сказав, що це ужастик, що це жахи якісь, ну, але такі собі майже жахи. Легкі, легкі жахи, приємні, різдвяні. От, подивилися кіно, малому включили ігри, там побавились ігри, і от вони поїхали додому. Поїхали додому, вона завтра на роботу, а я завтра вихідний. Завтра в мене в планах піти в басейн. І головне, основна проблема, що я ж маю субвуфер, і я не можу ним користуватися. Ренді пише: ой, субвуфер, бо музики так не чути. Стіни нормально захищають, а от субвуфер він як бамкає, тяжкувато. Завтра мають прийти малі Ренді. Побачимо, чи вони прийдуть, чи не прийдуть в 6 годині. Тож, план в мене такий: прокинутись в 10, десь біля 11 в басейн. Після басейну, думаю, що додому, прибрати треба трошечки.
Бо малий Надін шкідник, попкорн порозсипав, водичку трошечки розлив, і, коротше, підлога липка, треба помити, треба прибрати, і це. І потім вечором будуть наступні малі, сусідські. І все. Треба буде ще завтра, може, щось докупити на Новий рік. Завтра субота. Та, завтра субота. Тож завтра треба буде ще щось докупити. І все. І відпочивати. Так що я йду відпочивати. Сьогодні без шпаргалки, без нічого. Як є, так є. 6 хвилин. От, без шпаргалки набагато швидше. Я обов'язково щось пропустив, але це не проблема. Бомбили Україну. Я не встиг повідписувати на всі коменти. Зараз буду відписувати. Вчора я знову ляг пізно спати, поки загрузиться, відпишу. Кілька вже відписав, таких коротеньких там. Русські писали, щось там відписав, русські коменти мене не цікавлять зовсім. І цей. І є от підписник один теж постійний, бачу, дивиться ролики, пише нормальні коментарі, зразу ще й там пояснює тим ті русні. От, дупо відписую. Україну бомбили конкретно, знаю. Тут за Україну забули в Канаді зовсім. Ні в яких новинах за Україну не було вже місяців два. Нічого, ну, Сирію показують зараз, бо там чуть-чуть погіршилося, але зараз і закони в Україні поприймали жахливі. Ну, це моя думка. Чисто моя думка. Ну, я за цим не слідкую. Я за цим не слідкую, але новини вискакують, і ясно, що воно в топі. І Львів бомбили. Брат мені скинув вчора фотографії, де дочка його вчилась. Моя похресниця в тій школі, школу розбомбили. Прилетіла ракета у Львів на Сихів. Біля школи впала, якраз біля його будинку. Ну, його будинок цілий. Жах. Ну, але не все так погано. До завтра.